Всім привіт! Сьогодні в нас відео чай Сяо Цінь Гань. І ми розглянемо, чого всі його так люблять пити.
Це не просто мандарин, це чай, який здивує тебе з першого ковтка.
Що таке чай Сяо Цінь Гань? Це поєднання двох скарбів Китаю – витриманого пуеру і молодого зеленого мандарину.
Його висушують, наповнюють чаєм і ферментують разом. Смак унікальний, глибокий, з цитрусовим ароматом. Просто кинь одного мандаринчика в чашку, залий гарячою водою і готово. Чай розкривається шар за шаром. Ідеальний на осінь, зиму. Гріє не тільки тіло, а й душу.
Цей чай знижує стрес, покращує травлення, має антиоксидантну дію, очищує організм і лишає нам прекрасний настрій. Маленький мандарин, великий смак. Тепер і ви знаєте про Сяо Цінь Гань. А ви би спробували? Підписуйся на наш канал, щоб більше дізнатися про чайну магію.